Якщо ви любите майструвати і працюєте з деревом, то, мабуть, у вашій майстерні вже є малий та компактний фрезер для обробки крайок FM500-6. Цей малюк стане справжнім помічником у створенні альтанок, лавок, огорож та будь-яких виробів, де потрібна якісно оброблена крайка. Зручна ергономіка, достатня потужність, дуже багата комплектація та дуже доступна ціна зробили цей фрезер одним з лідерів продажу. На нашому каналі є детальний огляд всіх фрезерних машин, а сьогодні я хочу зупинитись на двох важливих моментах у використанні саме цього малючка. Перше – максимальна глибина фрезерування за один прохід. Щоб не перевантажувати двигун, не слід брати більше ніж 6 мм. Друге – напрямок руху фрези. Працювати потрібно в протихід. Зовнішній контур завжди ведемо проти годинникової стрілки. Це гарантує правильний хід та чисту непідпалену крайку. А от внутрішні контури проходимо вже за годинниковою стрілкою. На це також вказує схема в інструкції користувача. І вуаля! За лічені хвилини ви отримаєте акуратну і рівну крайку для вашої майбутньої лавки. Все просто, коли маєш потрібні знання.